28 липня Україна відзначає День української державності. В цей день українці вшановують всі етапи нашого державотворення і всіх, хто доклав зусиль, щоб Україна існувала як незалежна демократична держава. На знак шанування української державності та її ідентичності керівники Олександрійської громади, районної військової адміністрації та поліції поклали квіти до пам'ятника Тараса Шевченка. Фахівці ЦНАПу нагадують, що з 1 по 4 серпня 2023 року в приміщенні центру буде здійснюватися прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які проживають безкоштовно. Прийом буде проводитися за попереднім записом в електронну чергу, яка буде формуватися на прийомний робочий день. Детальна інформація та перелік документів на сайті ЦНАПу чи за телефоном 800 40 44 45. Джури літу, БДІТ, ліцей номер 17, які вирушили в похід стежками рідного краю, стали свідками рекультивації Морозівського розрізу. Туристи з безпечної відстані спостерігали за роботою спецтехніки, пише Олена Губель. На сайті Держзакупівлі онлайн йдеться, що замовником робіт з рекультивації, часткової засипки водойми вздовж берегової лінії та озеленення території східного торця розрізної траншеї дільниці відкритих робіт ДП «Бурвугілля» з прилеглими ділянками є державне підприємство Об'єднана компанія «Укрвуглеструктуризація». Виконавець робіт – Донецька мехколонія 95. Стартували 5 липня, мають завершити 21 грудня 2024 року. Добро починається з тебе. Під таким гаслом в закладі дошкільної освіти номер 18 з 24 по 28 липня проходив тиждень добрих справ. Протягом тижня вихователі організували роботу з формування моральних якостей у дошкільнят та мотивують дітей на вчинення добрих вчинків та справ. 26 липня заклад долучився до збору корму, круп та різних смаколиків для тварин в притулок «Друг». Зібрану допомогу малеча передала особисто. 27 липня підрозділи ДСНС Кіровоградщини чотири рази залучалися для надання допомоги по спилюванню та прибиранню аварійних дерев, зокрема в селищі Олександрійське. Бійці 8-ї пожежно-рятувальної частини спиляли та прибрали аварійні дерева, що загрожували впасти на пішохідну та проїжджу частину дороги на вулицях Павла Кравченка, Панфілова та Гагаріна.
Вже 28 липня рятувальники допомогли прибрати дерево, що впало на проїжджу частину напроти семиповерхової поліклініки в Олександрії. Очевидець Іван Мельник у Фейсбуці зазначив, що дерево впало близько 10 ранку. Каштан, в якого стовбур був гнилим, звалився на автомобіль, що був припаркований біля міської лікарні. Інше авто майже не постраждало, як і третє.
У суботу, 29 липня, очікується мінлива хмарність, можливий дощ. Температура вночі плюс 15, вдень плюс 27. Атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 3 метри на секунду.